Як отримати кошти на картку вже через три хвилини? В цьому нам допоможе сервіс Кредит Плюс. Це офіційний український сервіс з ліцензією від ен бе у. І а, на перший кредит у нас відсоткова ставка нуль кома нуль один відсоток в день. Тобто у нас є тут калькулятор, да, вибираємо перший кредит, вписуємо суму, наприклад, п'ятнадцять тисяч, максимально двадцять, і дивимося. Сума п'ятнадцять тисяч на тридцять днів, сума до закриття п'ятнадцять тисяч сорок п'ять гривень. Тобто взагалі без е, жодної комісії, тобто лише в сорок п'ять гривень. Повторний кредит, тут вже умови трохи гірші. Тут у нас вже йде один відсоток в день, але без інших прихованих комісій. Тому якщо ви хочете отримати кошти без комісій буквально за три хвилини, я посилання залишу в коментарях. Якщо вам буде цікаво, прошу дуже.